Привіт, привіт, друзі, мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І зараз ми знаходимося в грі, яка називається Симулятор ударів. А сьогодні ми будемо е, пробувати прокачати максимально нашу е, силу удару і подивимося, наскільки вона у нас зможе стати, ну, виходить сильною. А, так, тому давайте ми е, вже починаємо трішечки отак от боксувати, боксувати і отримувати а, трішечки сили, я так розумію, так? І мені потрібно зараз набоксувати сто, аби я зміг, а, получається, е, кинути виклик ось цьому найпершому босу нубу. У нього, у нього сто сили, так, якщо я правильно розумію, тому давайте ми набоксуємо зараз сто і пішли, пішли, пішли. Е, так, fight. Добре, зараз подивимося, на що ти в нас, а, на що ти в нас здатний. Я так розумію, так, добре, потрібно просто швидко, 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 дуже швидко тут клікати і а, буде перемога. Так, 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 давай, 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 все, йди звідси, йди з цієї арени. І ми перемогли цього найпершого боса, тому продовжуємо ось так от потрішечку, потрішечку прокачувати нашу силу удару. І так, що в нас є? Так, у нас тут є якийсь шоп, ага, тут ми можемо а, купити нові айтеми. Так, це у нас що таке? Ага, тут можна по... А, виходить, по, побитися, побоксуватися з нашим другом. Це нам зараз не потрібно, не потрібно. Це у нас що таке? А, еге, тут щось, щось пов'язане з петами, воно нам не потрібно. Так, а можна тут? Ага, так, так, так. Е, ага, все, я зрозумів, можна навіть не клікати, а просто там авто, е, тренування вибирати. Що це таке? Так. А, потрібно п'ять, е, окей, п'ять перемог, тут потрібно п'ятдесят перемог, зрозуміло. А, і тому пішли, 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 пішли. Е, ось з тобою ми знову по, а, поб'ємося, пофайтимося. Так, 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 давай, ага, вже він пошвидше відлітає, вже е, не потрібно так сильно напрягатися, аби а, це зробити. Так, і що я можу зробити? Так, давайте подивимося. Ага, якісь вудовські перчатки я можу взяти. Давай, давай візьмемо, чому б ні. І вони дають вже по три. Оце я розумію. Так, далі потрібно півтори тисячі, аби взяти наступні. А, добре, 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 добре. Е, скільки в тебе? Ага, в нього тисяча. Добре, я зрозумів. Ти мені поки що не потрібен. І давайте я, якщо я візьму автофайт, як швидко він буде файтитися? Мені ось що цікаво. А, ага, ну досить швидко, насправді, тому можна його просто ось таким ось чином е, залишати, і нехай він е, сам по собі б'ється. Це у нас яка третя перемога буде, так? Мені потрібно ще дві. Ні, чи четверта це була. Ай, не знаю, не пам'ятаю. А, давайте просто зробимо зараз ще дві. І підемо, підемо, підемо. Там можна буде купити а, пета. А, купимо нового пета. Так, Зараз це вже п'ята, і давайте все, стоп, виходимо звідси. Е, в мене, а, ну в мене шість, добре, все ж таки в мене була одна зайва. Так, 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 ось тебе я хочу купити. Давайте, open. А, е, куди це мене діло? Добре, ага, все, я вибив кета. А, я вибив кота, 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 cat. Добре, беремо його і equip best, так? Так, все, він в мене еквіпнутий, і я так розумію, він в два рази е, виходить, підвищує цей мій набор, набор сили. Так, мені нужно, е, потрібно півтори тисячі, давайте ще трішечки, трішечки ми пограємо. Так, квест complete, е, якийсь квест ми зробили, добре, давайте ми його візьмемо. Е, ага, е, так, добре, але чому тут написано відкрити? Так, я не можу його відкрити. Е, написано відкрити свого першого пета, але я вже першого пета відкрив. Що? Це, це дуже странно, добре. А давайте сюди підемо, давайте підемо сюди. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, так, давайте, давайте, давайте. А ну давай, підходь, підходь, підходь. Я тобі щас зараз наваляю. О, це що відкрилося? Не треба мені його відкривати, будь ласка. А, все. Скільки мені дало? Мені дало відразу п'ять оце, я розумію, так, так, так. Мені потрібен пет. Е... Опа! Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Що мені зараз дасть? Мені дало ще одного кота. Дякую. А, нехай буде в мене тепер два кота. <laughs> А, добре, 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 добре. Так, якийсь ще квест я виповнив. А, перемогти трьох потрібно перемогти трьох босів і е, так, і мені дадуть ще п'ять кубків. Добре, але давайте для початку анлокнемо ось цю штучку. Добре, добре, дякую. Далі потрібно вісім, вісім штук. І пішли, і пішли, пішли ось сюди. Ось сюди ми підемо. А, бо наступний для нас ще занадто сильний, а попередній для нас занадто слабкий. Ну, точніше як, без різниці, наскільки він слабкий, але проблема в тому, що за нього не будуть давати нормальні нагороди. І це вже не дуже гарно, тому що, а, а на що мені з ним битися, якщо я можу побитися ось з цим, за якого дають нормальні нагороди. Так, чому у мене не почалось? Давайте ось так зробимо. А, ось так. Е, якщо я можу битися з ним, якщо мені за нього дають нормальні нагороди. Логічно, я вважаю, що е, досить, досить логічно. У мене, до речі, вже е, дві тисячі шістсот сили. Оце, я розумію, дуже непоганий прогрес. А, так, мені потрібно було за місією е, їх е, дестроїти скільки? п'ять, так? Я вже двох точно уложив. Давайте. Це третій. Добре, добре, добре. А, три є, е, і потрібно ще два. А, це зараз буде четвертий. Е, до речі, він набагато слабкіший за мене, але щось якось, якщо а, іде автобійка, то якось дуже повільно він з ним б'ється, дуже слабо, слабо, слабо. А, мені це не дуже подобається. А, а ну-ка, а може я отак... Е, Е, чому? Я, я хотів зупинити не всю бійку, я хотів лише автобійку зупинити. Так, на, ось я, ось так, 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 так. Якщо я а, сам клікаю, то м, якби тобі набагато ефективніше це все а, є. Так, давайте claim, окей. От, відкрити три, ще три пети. Опа, до речі, що тут таке? А, о, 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 добре. Pet luck на десять хвилин, на десять хвилин, добре. Це, це непогано, це дуже непогано. До речі, п'ятдесят, ні, п'ятдесят це для мене ще е, забагато. Тому давайте відкриємо цю штуку. Ага, <laughs> зрозуміло, не відкриємо ми цю штуку нормально. А, так, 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 і... О, мені ще е, тепер собачку мені дали. А, добре, ще одну. І що це буде? Ще, <laughs> ще один cat. Добре, дякую, дякую, дякую. У мене їх вже троє. А, але нехай будуть. Вони е, точно не зайві. О, ще один dog. А, <laughs> дякую, дякую, дякую. Давайте еквіпаємо best. А, і що тут таке? Все, ми це зробили. А, перемогти двох нубів. Що? А на що мені перемагати нубів? Ну, добре, якщо ти цього хочеш. Давайте ми двічі переможемо цього нубіку. Нубіка. Так, один є. Е, так, Armored Noob. Так. Ось. А, ось ти в нас Armored Noob. Добре, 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 я зрозумів, я зрозумів, я не туди подивився. Так, мені потрібно наклікати зараз вісім тисяч, і я зможу а, взяти, виходить, ось цю штуку, яка буду вдавати вже по двадцять п'ять, по двадцять п'ять. До речі, що тут в шопі? Так, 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 тут усе за робокси, нічого цікавого, що ми можемо зараз а, прикупити, тут немає. Це що таке? М-м, незрозуміло. Це що таке? О! О, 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 я можу тут? Ні, я не можу тут нічого зробити. Ех, добре, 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 добре. Нічого страшного. Продовжимо просто. Зараз продовжуємо. Я хочу е, нові е, оці ось е, золоті перчатки взяти. Е, і це буде прямо таки гарно. Мені залишилося усього вісімсот. Так, сімсот. Давай, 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 сімсот. Е, так, шістсот. шістсот, шістсот, добре. п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот, чотириста п'ятдесят, чотириста і трішечки, ще трішечки всього двісті п'ятдесят було, вже двісті і... Так, ну давай, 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 який ти повільний. Все, беремо їх. Добре, в мене вони вже є і дають по двадцять п'ять зараз. Все, я зараз десять тисяч на, а, накоплю, назбираю, і можна буде двічі перемогти цього Armored Нуба. До речі, тут є бос. М-м, я думаю, на боса ми також сьогодні зможемо назбирати і його а, побити, тому що там усього п'ятдесят тисяч. Це насправді не так уж і багато. А, ще, я думаю, нас усі ось пети зможуть трішечки забустити в майбутньому, але а, зараз не це найважливіше. Зараз ми накопили десять тисяч і пішли, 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 будемо з ним а, файтитися. Так, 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 все, клікаємо, просто клікаємо, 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 і, здається, все йде досить добре. Зараз ми його переклікуємо.
І все, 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 відлітаєш, друже. І потрібно ще разочок з ним побитися. Давай, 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 давай. Ходи на сюди. Так, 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 так. А все, е, йде досить насправді легко. Я думав, буде якось поскладніше з ним битися, але він якийсь, а, якийсь він слабкий. Добре, так, квестик ми виповнили, е, виконали квест і... Угу. Е, а, тепер квест пови-, потрібно, е, так, винести цього боса. Боса потрібно винести. Це вже буде не дуже легко, мені здається. Так. Так, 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 тридцять тисяч потрібно, аби а, взяти ось такі ось емеральдові е, перчатки. Е, але, але, але ми зараз можемо взяти пета. Це вже дос-, е, досить добре. Беремо. Е, і що нам? О, так, якийсь, е, так, нам випав пік. А, добре, добре, добре. І що ти в нас умієш? Шановний пік, що ти в нас умієш? двісті відсотків. Опа, оце я розумію. Так, хобана. Все, ми його взяли, і в нас невеличкий буст все ж таки а, пішов. До речі, до речі, до речі, е, мені за ці квести. Так, чому я не можу відкрити? А, мені за ці... О, ось ці ось кристалики мені дають. Що я можу за них купити? Мені ось що цікаво, якщо чесно. А, так, тут щось таке. Ага, це якісь а, донатні штуки. Тут що таке? А, е, ага, я зрозумів, що я можу за них купляти. Давайте спробуємо. Ну, п'ятдесят відсотків це мало, я не хочу ризикувати настільки сильно. Дайте мені зараз а, краще трішечки пофармити ще а, кубків і ще трішечки петів я повибиваю, повибиваю. А, так, так, так. Tap to punch, давайте, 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 панчимо, панчимо, панчимо. Добре. Е, і ще разочок давайте. До речі, вже м, якби то пошвидше все це діло йде. Ну, це логічно, бо в мене стало просто а, набагато більше сили. У мене вже шістнадцять тисяч проти його десяти тисяч. А попереднього разу у мене було, а, скільки? У мене було десять тисяч, так само, як і у нього. А, тому тепер логічно, що все це діло йде пошвидше. Давайте, так, все, в мене є сто, я можу йти сюди і брати ось цих петів. А, так, перший пет, іди сюди. Ага, це ще один кет. Дякую, ми п-, зможемо зробити трішечки більшим шанс е, на те, щоб в мене було щось покраще. Опа, щось міфічне, це міфічний чікен. Оце я розумію, оце я розумію, друзі. Оце нам підфартило. Давайте беремо його. Але щось у нього якийсь, е, усього двадцять один відсоток різниці з пігом, але гаразд, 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 нехай буде. А, так, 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 так. Оба, шістдесят шість відсотків. Давайте спробуємо. І що ти мені даш? Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Дякую, господи, дякую, дякую, дякую. Що ти мені даш? А ну давай. Е, Golden, ага, щось, щось мені... Ага, все, він в мене позолотів, він в мене став золотим. О, скільки, скільки, триста сорок відсотків він дає. Оце, я розумію, воно того вартувало. Е, добре, воно того коштувало. Е, тридцять тисяч. тридцять тисяч, я думаю, ми зараз досить швидко їх накопимо, а, і все у нас буде добре. Але, на жаль, мені довелося витратити ось ці мої алмазики. Це не дуже гарно, але зараз, зараз, зараз ми все зробимо і нам будуть ще й більше давати. Коли ми відкриємо зараз емеральдові перчатки ще, все буде в нас добре. І ми, я думаю, дуже швидко накопимо ще двадцять тисяч на те, щоб побитися з оцим ось а, перекачаним які, якимось нубіком, якийсь перекачаний нубік, реально. А, але немає різниці в тому, який він там перекачаний, не перекачаний, ми усе одно його а, відпинаємо. Відпинаємо, але зараз нам потрібно дочекатися ще одну тисячу. Давай, давай, давай. Я також буду клікати ще сильніше, не лише буде а, автоклік, я ще також буду клікати і все. Ось тепер можемо взяти плюс шістдесят вісім за удар дає. Оце я розумію. Але поки що, поки в нас є а, така можливість, давайте ще разочок, ще пару раз ми поб'ємося з цим арморед нубом. Я хочу ще разочок а, вибити а, петів. Так, давайте ще три рази нам з ним потрібно побитися, аби зробити дві круточки. Так, один є, добре. О, і ще, і ще, і ще, ходи сюди, хована. Ща, все, все, все. Б'ємо його і залишилося іще один раз. Е, так, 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 так. Давай, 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 вперед до перемоги. Зараз переможемо і все. Е, добре, в мене є сто, сто кубків, я можу взяти хована. Є, відкрити. Давай, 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 давай. І що ти мені даш? Ага, ще один піг. Ну, непогано. Насправді, друзі, дуже непогано. А, тому що ми їх зараз можемо позбирати і потім зробити так само апгрейд. До речі, у мене стало двадцять п'ять алмазиків. А чому? Що я виконав? Е, за що, за що мені їх дали? Можливо, їх дають за те, що я б'юся з ось цими босами. Давайте перевіримо. У мене їх зараз двадцять п'ять. А, так, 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 так. Ми його зараз перемагаємо. І в мене скільки? Два. Так, їх да. А, так, все набагато проще, все набагато легше в нас виходить. Друзі, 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 зараз ми з вами такою прокачкою займемося. А, зараз все ми з вами прокачаємо. А, так, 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 так. Ще давай, іще, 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 іще. Я хочу, я хочу назбирати ще цих пігів і зробити золотого піга. А, ось це я дуже-дуже хочу. Так, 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 так. Е, хабана. Відкрити.
Давай, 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 давай. О, це я розумію, ще одну. Ще одного чікена нам дали. Добре. Добре, добре, добре. І що? Ага, ще один cat. Нащо нам cat? Нащо ти мені дав кета? Не треба, мені він не треба, забери його обратно, будь ласка. А, але добре. А, зараз ми можемо пігів, кстати, ще трішечки спробувати навибивати. А, із цих пігів потім щось цікавеньке зробити. Так, але чому я не можу. Чому я не можу покрутити? А, точніше, не покрутити, а зайти сюди. Е, все, тепер зміг. Добре, дякую. Так, е, хоча, мені здається, до речі, що зараз просто трішечки зачекати і піти з босом. Так, е, ще трішки, трішки, і все. Пішли, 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 друзі. Зараз ми його будемо перемагати. Який він перекачаний, який він громадний просто. Але зараз усе буде. Давай, давай, давай. Ініціатива зараз за мною. Я зараз його переб'ю, мені здається. Так, все, я його переміг. І скільки за нього дає? сто, здається, за нього дає цілих, ні? Здається, цілих сто. Хоча ні, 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 мені не можна так, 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 claim reward. Мені потрібно, доки в мене ще є трішечки часу, я хочу ще, по, доки діє оцей luck boost. Так, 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 давай, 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 ще одного. А, так, і ще один піг, і останні вісімнадцять секунд в мене є. Я встигну, я встигну, я встигну, давай, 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 все. Так, і ще одного піга дало. Добре, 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 це досить непогано. Справді, це, друзі, досить непогано, тому що я зараз можу його прокачати, а я дуже хочу його зараз прокачати. Хоба, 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 шістдесят шість відсотків. І давайте спробуємо. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я тебе дуже прошу, будь ласка, будь ласка, будь ласка. І, і, і... А, господи, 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 це було дуже страшно, але все вийшло. Так, все, він в мене тепер golden. Скільки? Е, так, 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 item. чотириста відсотків просто equip сюди, ходи сюди, все, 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 все. А, і я так розумію, я так розумію, я можу вже... А, так, я це все діло пройшов, мені потрібно накопити а, зараз тисячу кубків, і я зможу перейти в наступний світ, але, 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 друзі, я думаю, наступний світ ми з вами подивимося вже в іншій серії, тому що сьогодні я вважаю це правильно, що ми просто зайшли сюди, е, трішечки побоксували і пройшлися по усім нашим супротивникам, так сказали, так сказати, по, змогли а, всіх перемогти та стати топ один у цьому світі. Воно того сто відсотків коштувало. Тому на цьому ми будемо з вами закінчувати. Якщо вам сподобалося, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на мій канал. Ну, а я бажаю вам всім удачі і всім до нових зустрічей.